То щось стоїть той диван, стоїть, ніхто не купує, вже пилюкою припав. Не знаю, динозаври скоро заведуться.
О, доброго дня!
Доброго дня.
У мене така біда сталася. О, бачу, у вас дивани є.
Та є, а що сталося?
Та вчора діти мої так стрибали, що диван поламали.
Ну, стрибали, і що?
Подивіться, подивіться, що зробили.
Йой, дійсно, оце ваші діти поробили. Дивіться, у нас є такий диван, він два сорок має по ширині. Тут відкриваються боковинки, е, правда, треба, щоб він вам влізся. І є такий зверхню. Дуже гарна тканина, сучасна. Можете попробувати, що той, що той. Присідайте собі на перший, попробуйте, як вам.
О, то він такий нічогенький. Він би, напевно, мені підійшов. Вони міцні такі, бачу, і зручні. А на другий можна вилізти?
<laughs> Та можна, але я б не рекомендувала. Він такий самий, як знизу. То який вам берете? Той чи той?
Мені, в принципі, оцей подобається. І по кольору мені підходить, і подушки тут такі гарні. Давайте оформляємо. Знижка якась буде.
Та щось придумаємо. А ви далеко живете?
Та не Левандівці, тут близенько.